Сьогодні під час зустрічі мені вдалося обговорити з Юлією Тимошенко хід касаційного розгляду касаційної скарги захисту Юлії Тимошенко на вирок у так званій газовій справі. Юлія Володимирівна хотіла ще раз підкреслити, що Вищий спеціалізований суд, починаючи з п'ятнадцятого травня, штучно затягував розгляд касації, не мотивуючи відкладав розгляд справи, не ґрунтуючись на законі, приймав рішення про відкладення розгляду цієї касаційної скарги. Це відбувалося з одною єдиною метою, з метою створити перешкоди на шляху скарзі Юлії Тимошенко до Європейського суду з прав людини. При цьому таке слухання розпочалося в минулий четвер. Його продовження призначено на двадцять перше число, на завтра, на десяту годину ранку. І захист, і Юлія Володимирівна Тимошенко переконані, що ця справа загнала режим Януковича у глухий кут, і для того, щоб з цього глухого кута вийти, Янукович повинен дати чітку вказівку підконтрольному йому Вищому спеціалізованому суду винести єдине законне рішення у цій справі, а саме скасувати вирок від одинадцятого жовтня минулого року і ухвалу апеляційного суду від двадцять третього грудня дві тисячі одинадцятого року. Якщо Янукович завтра цього не зробить, це буде означати знов-таки одне єдине. Це буде означати, що інтелект українського режиму повністю знаходиться в памперсах Януковича. В матеріалах справи абсолютно і повністю відсутні будь-які докази винуватості Юлії Тимошенко. Я хочу нагадати, що її обвинувачують в тому, що вона нібито власноручно підписала, нібито власноручно поставила печатку на документ, який називається «Директиви». Я не буду говорити про те, що в матеріалах справи лежить лист міністра юстиції Лавриновича і генерального прокурора на той момент пана Медведька про те, що Тимошенко мала право підписувати такі директиви. Однак на самому документі нема ані підпису Юлії Тимошенко, а також в матеріалах справи є покази свідків, які говорять про те, що вона не могла ставити печатку на цей документ. Тому це все свідчить про одне єдине. Жодних доказів винуватості Тимошенка в матеріалах справи не існує. Нема підстав повертати цю справу на першу інстанцію, в апеляцію, будь-куди. Єдине законним рішенням є скасування незаконно винесеного вироку і ухвала апеляційної інстанції.
Но все-таки решение завтрашнее как может пов- повлиять на рассмотрение жалобы в Е С П Ч?
То вже ніяк.
То есть все равно вы будете заявлять э, нарушение по статье шесть, да?
Уже ніяк. Уже ніяк. Я ще раз підкреслю, вони можуть ще раз відкладати, вони можуть ще раз перевідкладати, вони можуть ще раз повертати його в апеляцію для того, щоб почати процедуру, яка називається юридичний футбол. Це все незаконно, а тому це буде означати, що Юлія Володимирівна вичерпала національні способи захисту своїх інтересів в Україні.
Мгм.
Тому Вищий спеціалізований суд може прийняти єдине законне рішення – скасувати вирок і ухвалу і закрити справу у зв'язку з відсутністю складу злочину. Мені здається, що всі, хто був присутній в четвер в Вищому спеціалізованому суді, абсолютно чітко це зрозуміли.